Я звертаюся до чоловіків. Для профілактики розвитку раку передміхурової залози необхідно двадцять сім еякуляцій в місяць. Пацієнта може турбувати біль в промежині, біль внизу живота, біль при еякуляції. Не мовчіть про свої проблеми, якщо вони є, то звертайтесь до уролога. Мене звати Тарон Альбертович, я лікар-уролог-онколог. Сьогодні ми поговоримо про чоловіче здоров'я, а саме про рак передміхурової залози або рак простати. Симптоми, які мають насторожити чоловіків, це, по-перше, еректильна дисфункція, прискорений та слабкий сечопуск, поява крові в сечі або в спермі. Здебільшого чоловіки пов'язують появу цих скарг з можливою аденомою простати, але це потребує дообстеження. Аденома простати – це доброякісна гіперплазія передміхурової залози. І тому чоловіки не звертаються до лікаря, а займаються самолікуванням. Я звертаюся до чоловіків. Коли у вас ламається авто, ви звертаєтесь до С Т О. Якщо у вас виникають проблеми зі здоров'ям, то ви займаєтесь самолікуванням. І це дуже неправильно. Є фактори ризику виникнення раку передміхурової залози. По-перше, це генетичні фактори. Якщо у батька був встановлений діагноз рак простати, то ймовірність захворіти раком простати у сина значно більша. Методами діагностики раку передміхурової залози це, по-перше, аналіз крові на Пі Ес Ей, У З Д, Ем Ер Те простати. Пі Ес Ей – це аналіз крові. Він є органоспецифічний, тобто пов'язаний з передміхуровою залозою, але не є канцероспецифічним, тобто не показує на рак простати. В нормі Пі Ес Ей не повинен перевищувати чотири нанограми на мілілітр. Але є випадки, коли Пі Ес Ей підвищується, але при цьому нема раку простати. Коли це відбувається? Це відбувається при загостренні простатиту, при великих розмірах аденоми простати, після еякуляції. Пацієнта може турбувати біль в промежині, біль внизу живота, біль при еякуляції. Якщо є метастази в кістки, то може бути больовий синдром в кістках. Рак простати дуже добре лікується, але якщо процес був встановлений на ранніх стадіях. Відрізняють локалізовані форми раку простати, місцево розповсюджену та метастазуючу форму. В свою чергу, локалізована форма раку передміхурової залози також ділиться на декілька груп. Це низького ризику, середнього ризику, високого ризику та дуже високого ризику. Якщо пацієнт старше сімдесяти років і в нього дуже ні-, низький ризик раку передміхурової залози, то цього пацієнта можна не лікувати, а активно спостерігати. Що це таке? Це періодично здавати аналіз крові на Пі Ес Ей та проходити Ем Ер Те. При початкових стадіях раку передміхурової залози п'ятирічна виживаність досягає вище, ніж дев'яносто три відсотки. При запущених випадках п'ятирічна виживаність досягає тридцяти-тридцяти п'яти відсотків.
Рак простати лікується на всіх стадіях. Всі методи лікування в онкології при ракі простати ефективні. Це по-перше, хірургічні методи лікування, гормональні методи лікування, хіміотерапія, це променева терапія. Все залежить від стадії захворювання, стану пацієнта, його віку. Регулярний моніторинг потрібен не тільки після лікування, а якщо пацієнт також знаходиться в групі активного спостереження. Після лікування лікарем-урологом визначається тактика спостереження, включає періодичну здачу крові на П С А та проходження магнітно-резонансної або комп'ютерної томографії. Якщо в ваших прямих родичів не було раку передміхурової залози, то з п'ятдесяти років вам необхідно раз на рік здавати кров на П С А. Якщо були такі випадки, то здавати цей аналіз потрібно з сорока п'яти років. Ні, це неправда, тому що рак простати вилікована хвороба та успішно лікується. В деяких випадках, коли ми робимо радикальну простатектомію, це хірургічне втручання, при котрій видаляється простата та сім'яні пухирці, іноді ми можемо робити нервозберігаючу простатектомію. Якщо ми робимо нервозберігаючу простатектомію, то ймовірність зберегти еректильну функцію дуже висока. Якщо у пацієнта після лікування раку передміхурової залози відсутня ерекція, то це виправимо. На даний час встановлюються фалопротези, які вирішують цю проблему. За європейськими рекомендаціями для профілактики розвитку раку передміхурової залози необхідно двадцять сім еякуляцій в місяць. Не мовчіть про свої проблеми, якщо вони є, то звертайтесь до уролога.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. ОнкоПросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. ОнкоПросвіта. Здоров'я починається з освіти.